Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні з вами я, Наталія Олександрівна. Сьогодні я пропоную вам вивчити віршик "Меблі". Слухайте уважно і роздивляйтесь картинки, вони вам допоможуть. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко і тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Послухали уважно, роздивилися картинки. А зараз давайте спробуємо повторити цей віршик разом зі мною за мнемокартинками. Шафа, стіл, стілець, полиця. Крісло, де дрімає киця. Ліжко і тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Молодці! А зараз давайте повторимо ще раз. Шафа, стіл, стілець, полиця. Крісло, де дрімає киця. Ліжко і тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. А зараз давайте спробуємо повторити увесь вірш. Шафа, стіл, стілець, полиця, крісло, де дрімає киця, ліжко, тумбочка в кутку. Все це меблі Петрику. Молодці! Сподіваюсь, що у вас все виходить. А зараз давайте спробуйте повторити цей вірш самостійно. Молодці! Сподіваюсь, що ви запам'ятали цей вірш і він вам сподобався. Бажаю вам успіхів! До побачення!